Так, продовжую я працювати над цією лялечкою. Волосечко ось таким методом я роблю їй волосечко. Ось в мене ще стільки моточку залишилося. Так, намотала я ось так. Так, беру ножнички, відрізаю. Ну, потрібно це робити двома руками, але показати хочу вам. Ось. Ну, все. Ось тут я не обрізаю. Ось такий пучок волосечка в мене виходить. Ну, потім я все підрівняю, все гарнесенько буде. Хочу трішки додати їй. Ну, це якби основа. А ще хочу додати їй об'єму, щоб було багато волосся. Так буде гарніше. Ось. Тому зараз займаюся волосечком. Це, коротше, час лягати спати, а я сижу, мудрую над цим волоссям. Вже ми трішечки підстриглися ще. Будемо рівнятися. А тут, сказав, вже хтось спить. Скажи, давай спать. Скільки можна? Своїми ляльками сидиш. Ось так виглядає наш літак, який ми збираємося збирати. І нам допомагає Мішелька. І це якийсь треш. Так, ось такий в мене улов на ялиночку нашу. Придбала ось такі іграшки білого кольору, блискучі. Будиночок. Також ці гірлянди. Ось така в них ціна. Це буде жовтий колір. 10 метрів. Побачимо, як вони будуть виглядати на ялинці. От, і папір для пакування. Дід Мороз передав папір. Так, будемо скоро наряджати. І покажемо ось таке світло. Тепле, жовте. А, і, до речі, тут ще є USB, можна ще павербанк підключати, тож дуже прикольно. Ось, наразі я буду батарейками користуватися. Так, ось так виглядає ялинка. Ці ліхтарики на ялинці. От, на цю ялинку пішло 10 метрів. І ось моя перша така тестова іграшка. Паперова. Так.
Шель. Ми тут позіруємо, знімаємо, фотографуємо. Так цікаво, що це за ялинка така, чим вона пахне. У мене тут мішок наповнювача лежить, і хтось з нього зробив собі ліжак. А я думаю, чому завжди, коли я її залишаю одну, у мене постійно ось такі шматки цього наповнювача розлітаються. А ось я побачила, вона просто тут вирішила спадки. Стала ось такі скарби. Це ще іграшки наших дідусів і бабусь. Тут я. Хочу спробувати нарядити ними ялинку, буду вперше так робити. Ось, і хочу подивитися взагалі, як воно так виглядало раніше, в ті часи, в дитинстві наших батьків. Ось. Так що будемо зараз наряджати. Я включила вже музику новорічну і створюємо ось такий настрій вже новорічний. Я не можу. Така смішна. Там собі ліжачок такий зробила, да? Тепло там, тепло. Ось раніше таких гачечків для того, щоб повішати іграшки, не було, а були ось такі скрепочки. О! <laughs> Стара скрепочка. Так. І отак їх розкривали, цепляли іграшку. Ось, отак в мене було в дитинстві. І вішаєш на ялинку. Так, куди нам повішати? Так, а зараз я пакую замовлення. Був ось такий ведмедик, ведмедик з дитинства. Є на нього майстер-клас. Потім брязкальце. На брязкальце є майстер-клас в Ютубі, але я хочу трішки його оновити з часом, теж зробити по-новому. І ось такий пледик. До речі, пледик в колір мого пледика. Ось. Буду зараз запаковувати і сьогодні буду відправляти. Коротше, я тут прибираю. Бачите, така замурзана. Мішель.
Прибираю і знаходжу цукерочку з якимись такими зубками. Миколайчик тобі приніс, так? Не можна? Не можна їсти цукерки. Так, дівчатка, хочу поділитися своєю знахідкою. Замовила я на пробу ось такий моточок. Вперше побачила його на сайті. Раніше ще не бачила такої ниточки. Так, і я думала, що це буде альтернатива Ayas Baby Fine. Але ні, погляньте, вона така ще тоньша, вона як мікровелюр, більш схожа на мікровелюр. І вона така достатньо така плотна. Немає різкості. Достатньо така плотна, жорстка, я б сказала би. Мені прям цікаво, як вона буде в роботі. Ось. Цьому моточку 50 грам. І що тут нам пропонують? Гачок 2,5, так? 4 або 2,5 з половиною. Так, ну, я вже думаю зв'язати міні-ведмедика Теді для лялечки хочу спробувати. Ну, ось в поєднанні ви можете побачити, яка вона набагато тоньша. І ось таку ще пряжу замовила Ярнард Піума. Це, якщо я правильно прочитала, ось це теж вперше таку пряжу бачу. Раніше я такої не бачила. І я дуже хочу зв'язати ведмедика з цієї пряжі, спробувати. Мені здається, що він буде схожий на хутро, знаєте, таке, наче він пошитий. Ну, я собі так бачу, ось, уявляю, тому це такий, на камері він не передається, цей колір, а він такий рожеватий, більш такий пудра рожевий. Ось, а це молочний, це в нас білий.
Теж в такому стилі теді хочу зв'язати. Ось такі у мене закупи. Люблю щось таке новеньке тестувати, пробувати, як воно буде. Ну, це точно скажу, що не буде легко. Це така буде скрупульозна робота з цієї ниточки. Ось, але я результатом обов'язково з вами поділюся. І цю спробую, і цю спробую. Будемо в'язати тедіків. Нас трохи засніжило сьогодні, і ми ось цією барбоскою їдемо стригтися. Сьогодні ми пострижемося. Запам'ятайте її ось такою. І потім буде красуня. Ось, тому ми відправляємося. Потім покажемо, які ми вийшли упаковкою одної коробочки. І тут у мене помічниця. Кс-кс-кс. Кісута, ти теж будеш мені допомагати, да? Чи тебе теж запакувати? Запакувати тебе чи ні? Кісута. Так, а наразі я завершую ось таке цікаве замовлення. У мене тут буде молочний плед, потім динозаврик. Ще йому тут треба зробити ніздрі, вишити йому очі і бровки. Потім брязкальце, теж зробити ніздрі. І пінеточки. Пінеточки мені потрібно зашнурувати і пришити помпончики. Будуть такі білого кольору помпошки. Білий чи молочний, такий кремовий колір під пледик. Ось. Ось я завершую працювати над цим набором і сьогодні хочу його встигнути відправити. А у нас уже діло до вечора йде. Тому скоро покажу, можливо, вам в кінечному результаті. Так, я трішки засмучена. Я перебрала всі коробочки, які в мене зараз є, і для пледика коробочки в наявності немає. А мені потрібно робити відправку. Я їх там зберігаю за диваном, ці коробочки, вони там складаються, їх не видно. Ось, ніхто їх не турбує, ті коробочки. А от для пледу немає, тому, напевно, що я думаю, буду йти на пошту і там придбаю коробку, і вже плед ми запакуємо окремо в таку вже коробочку від нової пошти. На жаль. Ну, так буває. Це грудень, почався грудень, почався треш. Тому ось так. Вже почала пакувати і не показала. Ось такий вийшов набір з дракона. І ось цей плед. Все. Тепер пакуємося і їдемо.
Так, зараз пакую нову зайку. Ось таке в неї буде ім'я Анюта. І ось так буде виглядати мій новий папір тішю в рожевому кольорі. Ось так. Який я показувала в попередніх відео. Такий він яскраво малиновий колір. Ось, тому зараз я буду це все запаковувати, оформлювати і відправляти. Так, обов'язково кладу візитівку. До речі, візитівки вже потрібно друкувати, вони в мене вже закінчуються. Залишилась, здається, одна. Так, потім беру стрічку. Так як у нас дівчинка, ми беремо стрічку рожевого кольору. Коли хлопчик, я зав'язую блакитною або ще беру, така в мене є, типу, світло-коричнева, золота. От, а якщо ми не знаємо, хто це, дівчинка або хлопчик, тому тоді я вибираю нейтральний колір, це або біла стрічка, або сіра і така, як, знаєте, як беж. Ну, як беж, да, така кольору нашого тіла. Тілесна. Не пам'ятаю, як вона називається на українській мові. Ну, я вже не буду лізти в Google, переводить. Я думаю, ви мене розумієте. Так, обов'язково підпалюю кінчики, щоб у нас не саталася далі наша стрічка. Так, і запаковую ось таку плівку. Ось, якщо робити це на пошті, то це плюс кошти до суми за відправку. Ось, щоб клієнт не мав таких витрат, я оптово закуплю таку плівку. Воно дешевше набагато виходить, ніж взяти разово замотати коробочку на новій пошті. Ось. Копійки виходить.
А на пошті, здається, щоб замотати чи 5, чи 10 гривень. Я вже давно ж не користуюся їхньою плівкою, тому навіть не в курсі, яка там ціна. Ось, самостійно я запакувала. В застосунку я відразу вбиваю адресу. Мені там вбиваю ці розміри, вагу, і мені там зразу все рахують за доставку, і все. Це по Україні. Буде відправка по Україні. Приходжу на відділення, у них є місце для самостійного обслуговування, столик з комп'ютером. Я там пікаю цей штрих-код і самостійно наліпку я приклеюю і відправляю. Ну, все дуже просто. Ось, ніяких черг і ніяких нервів. От вчора в мене були нерви на Укрпошті. От Укрпошта, вона взагалі, я не знаю, ну, розвиватися, мені здається, взагалі не хоче. Ніяк. От як вона була 100 років тому назад, грубо говоря, так вона і є до сих пір. Ну, працюють вони там жахливо просто. Але, коротше, ми не про погане, ми про хороше. Тому ось, іду на пошту. Мішель, сидіти. Дай лапу. Дай лапу. Мішель, дай лапу. Дай лапу. Молодец. На. Вкусняшку. Вкусно? Молодец, девочка. Погляньте на цей пушок. Ну, цей пушок. Я прям не можу. Така м'якенька вона. Така плюшева. Да, Мішеліна? Ти плюшева? Дай лапу. Дай лапу. Спасибо. Спасибо. З патунькою. Так, ну нарешті цей день настав, коли я вирішила зв'язати ось таку кофтинку для собаки. Бо ми як сапожник без сапог. Хазяйка в'язати вміє, але не в'яже. Ось я її розділила частинки на лапки. Постійно приміряю. А тут ось дуже слухняна модель. Ми сидимо і позуємо. Так, ось так у нас продвигається діло. Вже стільки ми зв'язали. Ой! <laughs> І тут, можливо, будуть манжети на рукавчики. <laughs> Скажи, нам дуже тепло, так? Мішель, вона дуже хоче спати, а я її це піднімаю, постійно приміряю на неї. І вона в отрубоні. І так, показуємось. Ми вже зв'язалися. Ось така вийшла кофтинка. Рукавчики я й не в'язала. Не знаю. Вже не хочеться їх в'язати. Ось, Мішелька, ну покажись. Мішель, покажись. Ось така вийшла кофтинка. Дай лапку. Дай лапку. Дай лапу. Ну, дай лапу. Дай лапу. Отже, знімається вона через голову, все дуже нормально знімається, просто ось такий трошки подовжений тут в неї зад, спинка подовжена, а на животику ляж ось так. Ну, як кофтинка. Така плюшева кофтиночка. Так, в'язала я її з такої пряжі Alize Softy Mega. Брала гачок номер 5. І в мене пішло десь півтора моточка. Ну, до двох. Ось до двох моточків. Півтора. Ось. Із такої пряжі. <clears throat> Ну, думаю, нам буде зручно. Вигуляємось потім на вулиці. Вчора за вечір зв'язала ось таку зміюшку. Ось така вона в мене вийшла в моєму виконанні. Чи змія, чи черв'як. <laughs> Не знаю, але ось така вона вийшла. Далі новорічна іграшка гном. Ще петельку треба прицепити, щоб повішати на ялинку. Ось така в неї пряжа блискуча. Так, ще такі ось варіжки зробила теж на ялинку. Теж така ось ниточка блискуча, плюшева. Я їх наповнювала. Зверху ось тут зашила і всередині наповнювач. Такі прикольні, цікаві. І також ще такий носочок. Він всередині йде пустий, я його не зшивала і не наповнювала. Ну, як справжній носочок. Ось такий. Теж ось на ялинку буду вішати за цей гачок. Ще прикольно такі зв'язати носочки і там, де камін, да, повішати. Це така дитяча мрія.
Усім дякую за перегляд. Я бажаю вам натхнення, гарних робіт і до зустрічі у нових відео.